Так, ну що, контора? Побалуй Жемича, 88 ікона, дубль 2. Поехали. Надіюсь, не ФРВ. Волкаут. ПЗ, Замброта. О, Замброта, нормально. Ну, типа нормально. <laughs> Я радий. <clears throat> Да, Замбротич. Ну, нормально. Це основа, це вже радує. Не треба збирати, виходить. Ну, це 86, звісно, лучше було б оце краще. Краще було б краще. Ну ладно, хер з ним. Цікаво, пік дешевше чи ікона дешевша? Що дешевше, пік чи ікона? Получається, крутілка 200к і ця з 300к я потратив зараз фодера. Непогано. Базовий герой, поїхали. Опять-таки, бо тому що зборки маленькі. Так, це вже волкаут, герой контора, надію, що ЦАП. Ой, це Дімсі, це Донован, да? <laughs> Він ФРВ може, да, грати? Може ФРВ грати, тоді ладно. Тоді ладно. Ну, говно, прям говно, говно, говно. <laughs> Ну, якщо чесно, не сама гірша картка. Не сама. Головне, якщо він в ФРВ може грати. А, ну все, все. Ну, тебе теж малою кров'ю оцей. Як то кажуть. Майже нічого такого не поскидали. Ну, героя, так, на мою думку, тобі немає сенсу збирати. За монетки, воно того не стоїть. Ну, поїхали, надіюсь, Атлетику, що завезе зараз. Контора, давай. Побалуй. Побалуй. Волкаут. Ой-ой-ой-ой-ой. А, це Пірес. Ха, Пірес Атлетик. <laughs> Ну, я вважаю, що це топ. А, ні, це не Пірес. А, ні, це Пірес. Да. Це в нього такі удари херові? 79 удари? В нього really 79 удари? Ну, 100к, тебе не окуп. Тебе не окуп. Блін, було прикольно, якби тобі теж Замброта впав. І так, парні, в п'ятницю вийшло промо, ви бачите зараз на фоні дохреніще карточок, то їх 60 карточок. ЛЧ мужики, ЛЕ, ЛК і жіноча Ліга Чемпіонів Плюс в неділю, ні, в суботу вечором о 20:00. Викатала контора ще пару карточок з інших чемпіонатів, які ви бачите на фоні, вони такі оранжеві, помаранчеві. І що контора нам дає? Отаку доляку. Чому? Не знаю, напишіть в коментарях, ви хоч щось отримали в цю п'ятницю, всі вихідні вообще з паків. Ноль. Просто ноль. Я не розумію, який сенс додавати таку кількість карточок в промо. Коли я бачу таку кількість карточок в промо, я спочатку подумав, ніхера собі контора в цей раз побалає навіть бічами хоча б. Вже буде прикольно, да, вони там бапнуться, що там буде великий рейтинг, типу, весь бічі, ну сам факт, коротше, ви розумієте, до чого я веду. Звісно, там на якогось Барколя, Хонда, да, я не розчитував Хансенту, але сам факт. Ні. Відкриваєш всі паки, які є, контора дулю. Squad Battles, ВЛ, всі паки, які я хранив за минулий тиждень, далі кубки. Ні, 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 дропа не дам.
Сенс давати. Саме головне, що вони нам наробили там really бічуганський карточок, там LE, ЛК, там фул бічі. Ну просто ноль. І вони навіть їх не дали. Ну там really одна бічарня. Ну там ніхто не буде грати, кому вони впадуть, ніхто не буде грати, і контора все одно їх не дає. Знову ж повторююсь, діло в дропі. А далі вже діло буде в тому, яка картка, але сам факт, коли немає дропа, то вже яка різниця, типа, ну ви зрозуміли мене. Така була історія zhemych, такий був відосик, непонятно на що він записаний. Ну ладно, я ікони вам показав. Та й історія для себе, щоб я через годік подивився, що мені падало в крутілках на ікону або на героя. Тому якось так, з вами був zhemych, па-па!